Норма про виїзд чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років за кордон, яка почала діяти ось буквально вчора, на загальний пасажиропотік через український кордон не вплинула. Про це заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Отже, що ми маємо? Ми маємо з одного боку легенди, що дозволь виїжджати і всі чоловіки втечуть. Ну, про це нам розказували ще перед вторгненням, що е, якщо е, дозволити, е, якщо оголосити, що буде війна, то всі втечуть. Потім е, тільки почалася широкомасштабна війна, е, кордони перекрили. Всі, правда, побігли в воєнкомати, а не е, кордон перетинати. Але, тим не менше, кордон е, лишався закритим ось до цього моменту е, і залишається, крім як для чоловіків, до двадцяти двох років. І ми в цьому режимі е, Північної Кореї воювали і продовжуємо воювати. А насправді то ніхто особливо і тікати не збирається. Легенди про те, що всі е, юноші вісімнадцять двадцять два, як тільки дозволять, е, втечуть за кордон, це лише легенди. Дуже незначна частина хлопців е, кинулася виїжджати, ще трохи вийдуть, а дехто навпаки повернеться, тому що буде впевнений, що він в будь-який момент зможе туди-сюди їздити. Що нам потрібно робити? Нам потрібно негайно дозволяти виїзд за кордон всім категоріям чоловіків. Ну, звичайно, ті, хто служать в армії, вони мають отримувати якийсь дозвіл від керівництва частини, безпосереднього командира свого. Але, в принципі, хто не служить в армії, повинен рухатись через кордон вільно. В чотирнадцятому двадцять першому році у нас була війна, але в нас рух через кордон був вільний. Виїзд був вільний. Ніхто нікого не ловив. Навіть в самий критичний чотирнадцятий, початок п'ятнадцятого року. І ми якось справилися. Так, якась частина тих, хто категорично не хоче воювати, ті виїдуть. Але скажіть мені, будь ласка, а нафіга вони в армії ті, хто категорично не хочуть воювати? Для чого вони там? Для чого їх тягнути в військо? Та хай вони краще працюють. Хай вони краще працюють на цивільному виробництві в Україні. Якщо буде відкритий кордон, то вони е, не будуть сидіти вдома, якщо їх не будуть силою ловити. Будуть працювати. Або хай працюють за кордоном і присилають сюди своїм сім'ям гроші, які будуть поповнювати український бюджет. Нафіга цей цирк з перетворенням України на Північну Корею?
Щоб українські громадяни ненавиділи свою державу, проклинали її, бажали їй поразки, як деякі. Навіщо це? Треба негайно ці питання врегулювати. І ніякого негативного впливу на обороноздатність української держави, української армії це мати не буде.